Сьогоднішньої прес-конференції інформування всієї громадськості міста про те, що насправді робиться і що насправді відбувається в нашому Дрогобичі. Я можу в іншому форматі це зробити. Наприклад, я вийду на широке інтерв'ю по кожному, по кожному виданню окремо. Газети вийдуть, і люди все прочитають з газет, виходячи з мого інтерв'ю. Я дам інтерв'ю і пану Олексію, і пану Петру, і всім іншим засобам масової інформації. Є й такий варіант. Тому давайте будемо радитись і вибирати, який формат нашого спілкування ми з вами обираємо. Тарас Михайлович.
Тут, я думаю, повинні сказати в першу чергу наші колеги, журналісти, свою позицію. Якщо це, що вони сказали, оце образи будуть звучати, то краще перейти в формат окремого інтерв'ю. У нас вибору немає.
Ну і хочу, я перепрошую, да-да. Я хочу нагадати, що прес-конференції відбувається у форматі питання-відповідь. Питання-відповідь. Ніхто не забороняє вам задавати ці запитання, будь ласка, а я буду відповідати. Пане Олексій, який формат нашої зустрічі ви приймаєте?
Який особисто ви вважаєте за потрібне. Але я ще років п'ять тому назад, ніколи ці люди прийшли, я їх розумію і в багатьох питаннях солідарний з ними, але є таке питання, як елементарна вихованість. Пам'ятаєте, ще років п'ять тому, коли Віра Іванівна тут кричала, і якщо прес-конференція, то це для журналістів, а не для громадськості. Але вже незручно людей виганяти. Я просто вважаю, що на прес-конференції запитання мають, з запитаннями мають адресуватися, мають звертатися журналісти. І все, і більше ніхто. Представники засобів масової інформації. А якщо є потреба для більш широкої розмови, то можна зустрітись з людьми, у яких... Але це вже не прес-конференція називається.
Я вас зрозумів.
Прес-конференція для журналістів.
Тобто ви оцінюєте, що це вже не прес-конференція.
Ні, це не прес.
Зрозумів. Пане Петро,
Аналогічно. Пане Чаплинський, аналогічно. Аналогічно.
аналогічно.
Е, Іван Степанович,
Та не знаю. Як вирішать, бо раз так кажуть колеги, значить,
ви з ними солідарні. Так?
немає нічого робити.
Ось, шановні, ціна безладдя, ось ціна хаосу, ось ціна вседозволеності. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно. Ось ціна. Я зараз озвучу лише короткий перелік головних проблем, над чим повинна працювати влада. Перше. Місто не готове до зими. Це кожен з нас повинен усвідомлювати чітко. Не готова інфраструктура міста до роботи в зимових умовах. А це означає, що в школах буде мінусова температура, це означає, що дитячі садки закриються, це означає е- цілий ряд інших наслідків. Друге. Іде війна. Справжня війна агресора, який напав на нашу державу. І сьогодні на передовій гинуть наші хлопці, земляки наші. А координаційна робота по наданню допомоги армії, самообороні, бійцям Національної гвардії і всім, хто хоче якомога скоріше вимести цих негідників з України, координаційна робота повністю відсутня. У нас багато е, благочи... яких, людей, які займаються благочинною діяльністю. Але кожен з них працює в своєму окремому якомусь режимі. То не добре, дорогі друзі. Так не повинно бути. Має бути центральний штаб, який координує всю цю діяльність, не втручаючись в діяльність інших громадських, благочинних і так далі організацій. Але її треба координувати. Тоді буде толк, тоді буде ефект, тоді буде справжня допомога українській армії. Без цього не можна не обійтися. Третій момент.
Залишилося максимум півтора місяці для того, щоби об'єднаними зусиллями навести лад на території міста. Коли зараз вчасно не вивозиться сміття, коли щури бігають як коні по території міста, коли є загроза якогось е- спалаху інфекційних захворювань, хто цим буде займатися? Чому не займалися цим питанням, цими проблемами? Півроку не займалися. Хто за то має відповідати? Шановні друзі, що ми робимо? Де наш здоровий глузд? Як ми можемо собі таке дозволяти? Я вчора був на нараді в обласній державній адміністрації, де розглядалося питання забезпечення житлом сімей наших героїв, які поклали свої голови за незалежність України в останній час на передовій. Місто Дрогобич виглядало там дуже скверно. Безумовно, мені було встидно. Але коли я задав питання, хто обстежував житлово-побутові умови цих сімей, де акти, де довідки, де заключення, в якому стані вони перебувають, чого вони потребують, матеріальної, фінансової допомоги, виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво, виділення квартири за державний кошт. Ніхто цим не займався, дорогі друзі. Де цей конкретний результат? Ось куди летить місто з безліччю своїх проблем. Воно провалюється. І зараз ще є маленький шанс зупинити цей провал. Є шанс врятувати ситуацію. А ми з вами, дорогі друзі, збираємося і принижуємо, ображаємо один одного, честь, гідність один одного. І не унеможливлюємо проведення навіть прес-конференції, на якій би е, були розглянуті саме оці проблеми, про які я наголосив. Це найголовніші проблеми сьогодні. Так вимагає час. Що ж ми робимо? Тому останнє питання, яке я хотів сьогодні висвітлити на прес-конференції, досягнення порозуміння, злагоди, об'єднання е, всього нашого суспільства, всієї нашої громади навколо головних питань.
Ніхто не задумується над тим, що на нафтопереробному заводі повні амбари світлих нафто, нафтопродуктів. А хто з нас може, от з тих, хто тут зібрався, еліта суспільства, хто з нас може гарантувати, що в Дрогобичі не буде проведено якогось терористичного акту?
Диверсія.
А ви уявляєте наслідки, якщо, не дай Бог, це може статися? Ніхто не замислюється над проблемою того, що на території нашого міста є величезні склади аміака. І не дай Бог, якась диверсійна акція, я не хочу тут залякувати, але повірте мені, я знаю наслідки того всього. Хто координує роботу правоохоронних органів, Ес Бе У, прокуратури, міліції саме в цьому напрямку? Хто займається тим питанням? Відповіді я на нього не знаю. Немає відповіді, тому що ніхто не займався, півроку ніхто не займався.
А до того?
Хто у нас, хто у нас забезпечує громадський правопорядок?
А, а до того займався?
Я вас попрошу не перебивати міського голову. Поважайте себе перш за все. Себе поважайте. Тут не місце для е, е, загальних зборів. Тут іде ділова розмова.
Жах.
І не перебивайте мене, будь ласка. Хто займається? А врешті-решт, елементарно просте питання. Не дай Бог, на випадок війни. Хто займається з населенням? Хто їх вчить наданню першої медичної допомоги? Перев'язка. Хто займається? Де е, ця організована робота? Ми що з вами повністю застраховані? Ми повністю е, захищені? Я приведу вам тільки один приклад. Я знаю, сьогодні я був проінформований про те, що з різних областей на нашій території є понад двісті сімей, які ніде не прописані, ніхто не може сказати, з якою метою вони сюди прибули, прибули, ніхто не знає, чим вони займаються, і взагалі ніхто не може сказати, а де вони, що вони роблять. А на це питання треба давати відповідь, як ви вважаєте? Шановні мої,
Так тим займається Оксана Рудавська.
треба давати. І треба давати відповідь всій громаді.
Так тим Оксана Рудавська займається.
Поселення. Від В О Майдану.
Треба давати відповідь політичним партіям і громадській організації. Саме цими проблемами мають бути е, зацікавлені і забезпечувати відповідний стан справ. А те, що перед ратушею отут от збирається сто чи п'ятдесят чи сто п'ятдесят людей і не дають можливості, унеможливлюють роботу міської влади саме в цих напрямках, бо більш важливих немає, унеможливлюють її роботу. Ну хіба це годиться так? Тому я припиняю сьогоднішню прес-конференцію. Ви своєї мети досягли, ви її зірвали, відповідальність лежить на вас, на тих, хто викрикає, відповідальність лежить на деяких керівників, керівниках громадських організацій. Я припиняю прес-конференцію і при-, перевожу її в формат широкого інтерв'ю кожному виданню окремо. Я буду домовлятися з нашими поважними журналістами на свої зустрічі з ними. І ми проведемо, ми донесемо до широкого колу громадськості, що відбувається і хто за тим стоїть. Ви знаєте, що я людина, яка звикла працювати в прозорому режимі, я назву прізвища. Назву прізвища сьогоднішніх героїв, які каламутять воду в місті Дрогобичі. І хай громадськість знає своїх героїв в обличчя.
Конзолка і Кучма.
Дякую за увагу, до побачення.